один дуже суттєвий фактор, на який, на якому акцентує генерал Омельченко. Григорій Омелянович, він, так би мовити, підкреслює, що е, стаття Конституції про те, що президент діє до обрання нового президента, вона діє в ситуації, коли дійсно відбуваються президентські вибори. А виборів не відбувається і не буде відбуватися. Тому не може Зеленський сидіти безперервно. Власне, те, що було в попередній подачі генерала Омельченка. Він там вдався в екскурс, чому, власне, законодавець не дозволив написати жорстко статтю, ну, тобто окреслити можливість безперервного перебування президента на посаді через оголошення надзвичайного стану, оголошення воєнного стану, п'ять років і все. Чому? Тому що законодавець вважав і вважає досі, мені здається, тобто ця теза не оспорювалася в багатьох країнах з досвіду багатьох е- наукових джерел, зокрема в конституційному праві, про те, що колективний орган не може узурпувати владу. Друге, про те, що президент сидить на своїй посаді до обрання нового президента лише в ситуації виборів. Якщо виборів немає, якщо вибори переносяться, то п'ять років і вільний. Але п'ять років і вільний – це означає, що ти можеш чесно брати участь у наступних виборах. Хочу нагадати, до речі, про те, що президент Порошенко, коли пішов на вибори і коли був зареєстрований кандидатом в президенти, він припинив виконання функцій президента. Як зараз наше законодавство пропонує виходити із ситуації, коли Зеленський буде сидіти до нових виборів на своїй посаді і стартувати із позиції адміністративної переваги перед іншими кандидатами? Як, як це сприйняти? Як це пояснити? Апріорі, якщо президент Зеленський продовжує сидіти на своїй посаді після п'яти років, як мінімум він не має права брати участь в наступних виборах. Як мінімум. Але чому я хочу оспорити оці тези генерала Омельченка? Справа в тому, що він делікатно каже, що Володимире Зеленський, після двадцятого травня склади сам повноваження. Це, ну, тобто, у Зеленського зараз на етапі нинішньому є всі ознаки узурпації влади. Всі ознаки. Тобто, навіть якщо раптом закінчиться війна і він збирається балотуватися, то він вже спотворив Конституцію. Зараз в Сполучених Штатах відбуваються дуже жорсткі дебати щодо імунітету Трампа в ситуації державного заколоту. А хіба Зеленський в ситуації руйнування конституційного права в Україні не є узурпатором? Хіба він не є порушником Конституції? Хіба він може балотуватися на новий термін президентський в ситуації, коли він зруйнував конституційний устрій держави?
Чому про це нема мови? Зеленський вже зруйнував конституційний устрій держави. Вже. Тому він не може бути трохи далі п'яти років на посаді президента. Не може. Тому що це буде лише наступний крок до тотальної узурпації влади в Україні. Якщо ми хочемо демократії, то демократія – це змінність влад. Скільки прихильників Порошенка, ну, з жахом дивилися, що Порошенко організовує бездоганно чисті вибори. Скільки б там Степанов Одеський не брехав на Порошенка, Порошенко провів бездоганні, визнані в цілому світі демократичні вибори. Хто